Лише кілька днів тому закарпатці зустріли Новий рік, а вже час готуватися до Різдва. У супермаркетах та на ринках не вщухає ажіотаж. Невеликий попит і пропозиція відповідна. Що купують та як готуються до Різдва Христового ужгородці, дивіться у наступному сюжеті.
Різдво Христове – одне з найбільших свят, що збирає за святковим столом усю родину. Отож ми вирішили поцікавитись у мешканців Закарпаття, як святкують, що кладуть на стіл та наскільки змінився різдвяний кошик у порівнянні із минулим дві тисячі шістнадцятим. Звичаїв, пов'язаних з народженням Спасителя, не перелічити. На Закарпатті, як і в Україні загалом, з давніх давен існують власні різдвяні традиції, як то дванадцять страв на столі, колядки, щедрівки та багато іншого. Проте в багатьох сім'ях з покоління в покоління передаються свої унікальні обряди та рецепти.
Вареники. Вареники. Потім варять крученики. Крученики – це тісто м'яса, на нього накладується е, цибуля, накладується потім вегета, олій, це така пісна страва. Потім е, роблять трені паленята, знаєте, що е, із капустою, трені паленята – це на терці натирається картопля, потім ця картопля віджимається, і потім е, варяться такі пляцки, як, як котлета.
Обов'язково діти ходять колядувати.
А бачите, кажуть, що не релігійно. Які коляди колядують?
Які коляди колядуєш?
Багато. Добрий вечір тобі, нова радість стала, у Віфлеємі новина.
Враховуючи те, що з кожним роком бюджет різдвяного столу дорожчає, для пересічних українців, як і для продавців на ринках, свято стає справжнім викликом.
З продажу є спад. Виріс долар і виросли ціни на все.
Чуть-чуть беруть. Ну, люди грошей не мають.
Я думаю, куплю то саме, але більше витрачу грошей.
Купили все те, що було, а зекономили, не заплатили світло, газ. Ну, фрукти не брали, такого з фруктів.
А минулого року брали?
Брали, так.
Тобто у вас в порівнянні з минулим роком у вас на цьому різдвяному столі не буде фруктів?
Не буде фруктів.
Уже за кілька днів усі проблеми та негаразди відійдуть на другий план, віддавши естафету атмосфері родинної єдності, аромату різдвяних страв, колядкам та вінчуванням.
Так як в нас говорять в хаті, та вінчуємо вас святка святкувати, а других святка в гаразді, в радості зустрічати.